Слава Ісусу Христу! Брати і сестри, за цей ранковий час, який Бог нам подарував. Ми маємо гарний час перед Богом, і це благословіння бути в Домі Божому. Я би хотів прочитати деякі місця Слова Божого. Хто має Біблії, можливо, ми разом це зробимо. Перший текст прочитаю зі Старого Заповіту, 19 глава, перша книга Царів, 11 вірш. А той сказав: «Вийди й стань перед Господом на горі. Там проходитиме Господь. Спочатку перед Господом пронесеться потужний вітер, настільки сильний, що руйнуватиме гори і трощитиме скелі, але не у вітрі Господь. А після вітру буде землетрус, проте й не в землетрусі Господь. Після землетрусу з'явився вогонь, але й у вогні не було Господа. А після вогню подув легенький, лагідний вітерець. Так сталося, що коли Ілля його відчув, то він закрив своє обличчя власним плащем і вийшов, і встав біля входу до печери, і от тоді знову долинув до нього голос, що запитав: чому ти тут, Ілія? Брати і сестри, попередня глава 18, ми тут читаємо про ревність Ілії по Богу, і написано в 33-му вірші: потім він розклав дрова, розрубав теля на частини та поклав на дрова і наказав: наповніть 4 відра водою, вилийте на жертву всепалення, на дрова. Після цього звелів: повторіть, вони повторили, тоді він знову сказав: зробіть так третій раз, і вони зробили це втретє. Так що вода потекла довкола жертвенника, і водою навіть наповнився рівчак. І в час вечірньої жертви сталося таке, пророк Ілля підійшов і заволав: Господи, Боже Авраама, Ісака та Ізраїля, нехай сьогодні стане очевидним, що Ти є Богом в Ізраїлі, а я твій слуга, і усі ці справи робив за твоєю вказівкою. Тож відізвись, Господи, почуй мене, і нехай цей народ пізнає, що Ти, Господи, є істинним Богом, і Ти хочеш навернути до себе їхні серця. І в ту мить впав вогонь від Господа, і пожер всепалення, дрова, камені, висушив землю і навіть поглинув воду, що була в рівчаку. Коли всі люди в це побачили, то, попадавши до лілиць, стали вигукувати: Господь є Богом, Господь є Богом. Брати і сестри, Новий Заповіт, 17 глава, 20 вірш. Унікальний текст, вже Ісус Христос говорить такі слова. А як фарисеї запитали в нього, коли прийде Боже Царство?
Він відповів їм і сказав: Боже царство не прийде помітно. І не скажуть, ось тут воно або там, адже Боже царство всередині вас. І сказав учням: настануть дні, коли забажаєте побачити один із днів людського сина, та не побачите. І скажуть вам, ось тут, або ось там, не виходьте і не біжіть слідом. І, брати і сестри, ще такий дуже чудовий момент, який записаний текст, 12 глава, один з книжників, 28 вірш. Почувши їхню суперечку, побачив, як добре їм відповів, підійшов і запитав його, яка заповідь є першою з усіх? Ісус відповів: перша є, слухай, Ізраїлю, наш Господь, Бог єдиний Господь. І ще любитимеш Господа Бога твого всім серцем, всією своєю душею, всім своїм розумом і всією своєю силою. Це перша заповідь. І друга подібна до неї – любитимеш свого ближнього, як самого себе. Іншої більшої заповіді від цих немає. І сказав йому книжник: добре, вчителю, по правді відповів ти, що Бог є один, і немає іншого крім нього, і що любити його всім серцем, і усім розумом, і усією душею, і всією силою, і що любити ближнього як себе самого, це більше за всякі всепалення і за жертви. А Ісус, побачивши, що він розумно відповів, сказав йому: ти недалеко від Божого царства. І ніхто не наважувався його більше запитати або запитувати. Брати і сестри, унікальне слово сьогодні, яке Бог посилає в цьому служінні, і попередній проповідник, брат Ігор, він згадував також ці місця про Боже Царство. І цей тиждень ми так мали в Чернігові також тему про Боже Царство. З людьми говорили, тому що коли я приїхав в Чернігів, дуже так було складно мені оприділитися, що говорити цей тиждень для людей. Тому що кожний раз ми беремо якусь тематичну таку думку і пробуємо донести її всім людям, які приходять. На багатьох локаціях. Цей тиждень був складний, тому що вже в перший день, як ми приїхали, в нас були такі випробування, там одного хлопчика з команди апендицит забрали в лікарню, він був постійно тиждень, потім в ту саму ніч були обстріли міста, два дрона прилетіло на протязі 2 днів. Один дуже близько до нашого офісу, майже менше кілометра, один декілька сотень метрів від церкви. Ну, найбільше чудо, брати і сестри, що ніхто з людей не постраждав. І, знаєте, ми про це людям говоримо, тому що люди там руки опустили, і, ну як таке, ми молимося, а тут. Я кажу, ви бачили взагалі настільки зруйновані будинки, там все стекло вилетіло, паркани, як папер, їх покоробило, ці паркани. І дуже цікаво, що така, знаєте, ситуація, як я приїхав зразу туди, побачив, що він впав в тому місці, де впереді дев'ятиповерхівка, збоку будинки, зліва там, значить, гаражі, машини.
І якби чуть далі, він би прямо в будинок попав. А так, саме таке місце, як кажуть, ну, напевно, найдальше від всіх цих моментів, де були люди. І навіть там Бог скерував, щоб люди не загинули. А в іншому місці, він, там, де біля церкви, він попав саме в квартири і п'ятиетажку. І дві квартири склав, плити на плитах лежали, прямо так. І коли я туди приїхав, думаю, тут вже, напевно, можливо, хтось і загинув. Але було велике чудо, коли це все розібрали, і жителі якраз тих квартир вийшли з них на той час. Їх не було, і люди не загинули. І ми, знаєте, маємо дерзновіння говорити людям, що Бог сильний спасти навіть в епіцентрі оцих подій, коли є вогонь, коли є нестабільність така, тривога в світі, дуже серйозна тривога зараз, знаєте, в серцях людських, тому що, звичайно, це такий емоційний стан, постійно переживаєш, літає щось і його збивають. Але Бог сильний зберегти. І ми в ту ніч, знаєте, коли поверталися саме з лікарні, тоді це якраз вночі було якраз їх всіх цих дронів багато над містом, їх збивали. Ми бачили, наскільки багато чудес Бог робить і береже своїх людей. Просто коли ми спимо, ми мало що знаємо і мало що бачимо. Є ті хлопці, які багато що бачать, багато в повітрі цих цілей повітряних, і Бог береже, Бог береже, і за це йому слава. І знаєте, коли я приїхав на локацію і думаю, Боже, ну що говорить, якби до людей, це ж постійно треба якусь думку мати, і хочеться від Бога. І одна жінка мене так випереджує, підходить, і можна поговорити, да, звичайно. Чоловік помер, поховали на цьому тижні, і переживаю сильно. В чому проблема? Там ліпучку не приклеїли на лоб, і душа не може знайти, куди. Вже декілька днів вона, знаєте, бідкається, ця душа. І, знаєте, я зразу зрозумів, що Бог дає напрямок, думок і слово, яке буде цей раз, і про що ми будемо говорити. Люди всі хочуть Божого царства, особливо мертвим людям його бажають. І прикро, що ми так в світі бажаємо Боже царство, люди в світі, коли вже людина померла. Царство йому небесне. Звичайно, від цих слів абсолютно нічого не міняється. На великий жаль, на превеликий жаль, від цих слів нічого не міняється. Одна притча нам сповіщає в ту мить, Бог мені поклав на серце притчу про багача і Лазаря. Я, знаєте, говорю цій жінці, ви знаєте, що було перед смертю? Вона каже, мій чоловік перед смертю молився. Я йому розказувала, він був, каже, спочатку такий комуніст в мене все життя. А потім, каже, я йому з локації принесла Біблію, і постійно він лежав, бо в нього вже була хвороба, я йому казала, ти молись, ти читай Біблію, тобі треба до Бога прийти. І каже, оці останні дні він помолився, він молився. Я кажу, у вас є надія, це може дати вам більше надії, як якась перепустка, тому що в Біблії ми читаємо одну чудову притчу. Було двоє людей, багач і Лазар. І ми читаємо, що багач, написано, все життя блистательно піршествував. Його життя було просто це піри, радость, це ізобілія. А збоку лежав Лазар, бідненький. І так цікаво, Бог зробив їх розположення, що вони пересікалися щоденно, бо він лежав у воріт. Ви знаєте, що ворота – це місце, де ти не обійдеш, тобі треба завжди йти в ворота, щоб зайти всередину. І ось там у воріт лежав цей чоловік, і багач його постійно бачив. Друзі, і Лазар постійно бачив багача, в них контакт був постійний, на протязі життя. Я хочу сказати, брати і сестри, що нам Бог не просто так дає людей на землі. Це є деякі речі, які ми в вічності можемо зрозуміти. І ось оцей взір їхній пересікався. І сталося так написано, що помер багач, поховали його, і Лазар помер. І ангели віднесли його душу на лоно Авраамове. Брати і сестри, з цього моменту ми бачимо, що ніяких змін не може існувати вже там по загробному житті. І ми читаємо, що знов багач бачить Лазаря. Цікаво, що вони на землі бачились, і в вічності вони бачаться. Тільки міняється зовсім стан. Багач стає на місці Лазаря, тільки там, знаєте, всю вічність жити так треба. А Лазар втішається. Тут же Лазар піршествує, тут же Лазар на лоні Авраамова, тут же він має розкішне життя. І багач молиться. Послухайте цю молитву. «Отче Аврааме, пішли Лазаря, хай вмочить кінчик пальчика водою і прохолодить мені язик». Що тобі мокрий палець на землі був? Ти вино пив, ти кращі напої пив. Така цінність, як крапля води для багача на землі, зеро. Нічого не коштувало. Це не те, чим жив багач на землі. В нього все було. Но в вічності крапля води на кінчику пальця для нього значить ціле состояння. Друзі, і молитва його була така ревна, така сильна, що на неї реагує Авраам і каже: неможливо. Між вами і нами пропасть велика. Ніякої міграції, ніяких договорняків, ніяких відносин немає. Пропасть є. Для чого та пропасть? Щоби не переходили. Оскільки людей там, дивлячись на лоно Авраама, вони мріють про краплю води, вони мріють про прохолоду в роті, не про що інше. Там вже не про розкоші мова йде. Просто облегчити состояние. Пропасть.
Чому так сьогодні ми живемо, друзі, незважаючи на вічність? І написано, він тоді каже, то пішли хоча б до моїх братів на землю, бо вони там живуть, як я, і сюди точно прийдуть. Там є Мойсей, там є пророки, хай їх і слухають. Брати і сестри, і так Царство Боже – це особлива сила сьогодні, яка шириться в світі. Проповідь Ісуса Христа розпочиналася: покайтеся, бо приблизилося Боже Царство. Боже Царство, як воно має прийти, що воно значить, з якою силою воно рухається, і коли воно прийшло, коли можна сказати, що Боже Царство прийшло вже. Христос, Він всюди проповідав Царство. І для того, щоб Царство Боже прийшло, є декілька речей, про які Христос сказав. Перше, це треба покаятись. Боже Царство не прийде, коли людина не покається, коли вона не почне хотіти цього царства, коли вона не захоче творити плодів цього царства. І, друзі, молитва «Отче наш» – це дуже серйозна заявка, яку Бог подав як форму для людей. Я коли стикнувся з документами, які ми зараз заповняємо, і, знаєте, я ніколи так не вникав в юридичні справи, але тут прийшлося. І є форма документів, яку ми заповняємо. Ти приходиш, люба справа, паспорт дайте, права видайте, щось зробіть, нам треба форма. І вам кажуть найперше, пишіть заяву. Ви чули таке? Пишіть заяву. Ніхто не може так, знаєте, вас послухати і сказати, йдіть, ну там прийдете через тиждень за паспортом. Пишіть заяву. Вам це треба, пишіть заяву. Друзі, коли Христос дає молитву «Отче наш», це форма, якою молиться вся кількість людей, яка прагне Божого Царства. Отче наш, що живеш на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. І слідуюче питання, нехай прийде Твоє Царство. О, яка сильна ця молитва! Ніхто з людей до кінця не знає, можливо, і не знав, і не вникав, що заклав Бог в цю сильну молитву. Знаєте, коли прийшла в Україну війна, як би не прикро було, але декілька бабушок, ну вони там десь записали на камеру звернення, що нас тут притісняють, треба нам свобода. Це дає право комусь там, вибачте, оправдати свої дії і сказати, я прийшов того, що нас кликали. Нас тут чекають, ми прийшли своїх звільняти, хоча насправді ці всі речі були дуже спровоковані. Але коли ми говоримо про Божу дію на землі, то в молитві «Отче наш» є такі слова «І ти визволь нас від лукавого». Це дає розуміння для всіх, що ми знаходимося в певному полоні, від якого самі не можемо збавитися. І в цій молитві передбачена просьба Богу Отцю, нехай Твоє царство прийде.
Сьогодні весь світ молиться молитву «Отче наш», тим самим дозволяючи Богу діяти легально по відношенню людства, щоб звільнити їх від царства темряви, царства зла і привести їх в царство свого єдинородного Сина Ісуса Христа. Слава Ісусу! Нехай прийде Твоє царство. Сьогодні в духовному світі для диявола це поразка, бо взиває народ, нехай прийде Твоє царство. Друзі, а Бог каже, що Боже царство, воно прийде, непримітним чином. Коли ми дивимося на людські царства, як вони приходять, то це важко не помітити. Це тривога постійна, це обстріли постійні, це зруйновані міста, це ВПО, люди, мільйони переселенців, бо царство на царство повстало, йде переділ землі. Як же ж Боже царство приходить? Взагалі фарисеї, вони так концептуально і уявляли, що ось вже в нього 5 тисяч є, ще трошки, і завтра появляться нові міністри. Завтра так люди роблять. Це людський підхід до царства. Навіть в церкві, коли йдуть якісь поділення, чи міжконфесійні, десь хтось зібрав собі трошки людей і вже своє царство маленьке відкрив. Прийшли вони, нас, знаєте, було в Чернігові теж так, ми прийшли, там покликали нас і кажуть, ви тут царства свого не хочете, в плані там не хочете балотуватись нікуди, тому що така активна у вас праця тут між людьми, електорат. Кажу, ми навіть про це не думаємо. А хтось думає, щоб, аби царство не відкрилося ніяке, владу, щоб ніхтось не захопив. І фарисеї, вони сильно за це переживали. Вони Ісусу не раз це закидали. Забере людей, підчинить собі їх, і прийдуть римляни і завоюють нас. Пам'ятаєте, коли вони його розпинали? Вони про це дуже сильно пильнували, тому що електорат Христа був дуже великий, людей тисячами йшло за ним. Вони прийшли до нього і кажуть, чи не цього часу, або як прийде Боже Царство? Чи не плануєш ти це зробити? І Христос повідомляє і говорить дуже велику істину для нас всіх. Царство Боже прийде непримітно. Брати і сестри, я хочу сказати, що я небагато життя пережив, прожив свого, але я побачив, що в таких великих шоу, в таких великих голосних, часто якихось рухах, там так мало Божого Царства. Там так багато людського. І Христос сказав, якщо ви почуєте, воно там, воно тут, прийде момент, ви захочете хоча б один з днів Божого Сина побачити. Прийде момент, після Вознесіння перенестися, побути десь там біля Нього не зможете, не зможете. І уявно вам скажуть, є та можливість побути, бо там десь в пустелі така Божа присутність, таке вже служіння, така вже Божа слава являється. Бог каже, не виходьте, не реагуйте на це.
Бо Боже Царство – це не шоу, Боже Царство – це не щось таке, яке захоплює світ, яке, знаєте, Ілля з таким підходом аж 40 днів прийшов до Божої гори Хорив, щоб Бог йому показав, як Бог діє. Перед тим на Кармілі йому дуже сподобався цей метод на Кармілі, бо за один момент весь народ визнав: Господь є Бог, Господь є Бог. Там був вогонь. Ілля взагалі був людина такої ділової справи. Там, якщо я Божий чоловік, хай п'ятдесятників цих спалить вогонь. Вийшов, написано, вогонь від Бога і спалив 50 людей. Пам'ятаєте, які від царя прийшли. Написано, цар знову послав другий п'ятдесятник, 50 людей. І знов він їх спалив. Третій послав, ті вже вимолили милість, кажуть, будь ласка, не роби цього. Отака в нього була природа, і він так розумів, що Бог десь прийде в такій силі, і все зміниться в голові Ізраїля. Народ повернеться до Бога, жертви стануть на свої місця, відступлення переміниться на пробудження. Він цього чекав, він цього мріяв, а життя його закінчиться, а ось Бог має його забрати, а ось колісниця огняна вже приготовлена, але в нього ще концепція в голові: Боже, коли ти це все поставиш на місця, Бог каже, йди до гори Хорив, я там буду говорити з тобою 40 днів. І Бог преподає йому урок. Ілля, зайди в ущелля скали і дивись, як я дію. Я буду проходити, а ти попробуй відчути мене. І написано, спочатку сильний вітер, скали піднімав. Я ніколи не бачив, щоб вітер камні піднімав. Уявіть, який це вітер, який розрушав скали. І написано, не було там Бога. Потім землетрус. Ми навіть, можливо, не знаємо, що таке землетрус, бо живемо не в сейсмічній зоні. І там Бога він не відчув. Потім вогонь, який все палив, і там він Бога не відчув. А після того тихе віяння вітру, і він почув там Божий голос. Брати і сестри, нехай Бог сьогодні благословить нас. Ми входимо в той момент, коли Боже Царство так близько біля кожного з нас. Христос його приніс. Для того, щоб воно прийшло, перше, потрібно покаятись. Друге, каже, дбайте про Боже Царство. Не турбуйтеся, про що їсти, а що пити. Але перше за все турбуйтесь про що? Про Царство Боже. Ми сьогодні про що турбуємося, ми самі знаємо, що в нашій голові. Третій момент написано, другий момент, перше покаятись, друге народитися, щоби написано, хто не народиться згори, той не побачить Божого Царства. Третє – дбати про Боже Царство, а четверте – проповідувати Боже Царство. І оцей момент, який Бог доручив для церкви, проповідувати Боже Царство, це настільки, друзі, відповідально. Христос сказав одному чоловікові: іди за мною. А він сказав: дозволь мені піти похоронити батька.
А Ісус йому каже, залиши мертвим ховати своїх мертвеців, а ти іди і звіщай Царство Небесне. Ви уявіть собі, що може бути для людини тілесної або світської важливіше за поховання. Це навіть якби ти не мав велику роботу, навіть сама дорога зустріч, можливо, в тебе якась. Якщо твій батько помер, то люди беруть за свій рахунок, вони, знаєте, кидають все і вони спішать на похорон. Я навіть знаю, люди летять з Америки в Україну і навіть покійника бальзамують, тому що кажуть, діти ще не приїхали. Або там, знаєте, чому не ховають? Тому що діти ще доїжджають. А Христос проповідь Царства Божого поставив вище поховання мертвеців. Немає пріоритетнішої справи на землі для церкви, як проповідувати про Царство Господнє, яке приходить. І тому, друзі, коли це така для нас справа, ну, буде час, то будемо проповідувати, будуть ресурси, то будемо проповідувати, буде натхнення, то будемо проповідувати. Так не працює. Господь сказав, залишайте мертвих і проповідуйте Царство моє. Далі написано, хто не залишить батька, матір, будинки, той недостойний мене. А хто це все лишить, той набуде в 100 крат, а потім ще і Царство Небесне. Тому нехай Господь нам, брати і сестри, допоможе. Ми сьогодні розуміємо, як Боже Царство, воно малесеньке. Написано, як гірчичне зерно. Падає в землю, виростає великим деревом. Як маленька щіпочка дріждів. Падає в тісто, заквашує все. Як невід, закинутий в море, який набрав всього і тянеться до берегу. Як добре зерно. Яке добре зерно, але поміж того зерна ще плевілів багато. І воно все виростає. Ніхто там не ходить і не вириває, ніхто там не чинить так, як я собі хочу. Це я вирву, це я... Все йде до берега, все йде до свого кінця, а там ангели переберуть. Брати і сестри, ще Царство Боже подібне до скарбу, якого знайшла людина. І коли вона його знайшла на полі, знала, що воно там, то продала весь свій маєток. Це говорить про цінність цього царства. І пішла і купила це поле. Брати і сестри, і ось Христос каже до цього чоловіка, який прийшов до нього, що ти дуже близько біля Божого царства, але ти ще не є там. Сьогодні, можливо, є серед нас люди, які все знають, як той книжник. Так файно відповідав. Так красиво все перед Богом, що вже ніхто й питання не задавав після нього. Видно, і Христу понравилось, як він відповідав, але констатація факту, ти не є ще в Божому царстві.
Сьогодні, знаєте, іде війна в нашій країні, і дуже багато людей, вони переживають і за нашу країну, тому що це є царство, в якому ми народилися, земне царство, в якому ми живемо. Але Бог сьогодні хоче нас вже переселити в своє царство, живучи на землі. Бо Царство Боже – це не їжа і не пиття, це не те, що зовні, це не те, що матеріальне, але це праведність, радість і мир в Святому Дусі. І Бог закликає сьогодні прийти в Його царство. Друзі, ми читаємо в відкритті, стикнуться два царства. І Архангел Михаїл з ангелами буде воювати проти древнього змія і його ангелами. І російський текст там каже, нині царство мира сего сделалось царством Господа нашого Ісуса Христа. Тобто царство цього світу повністю буде покорене Богу. Є всього два царства, між ними нема дипломатії, між ними немає переговорів, між ними немає договорняків, там ніхто нічого не ділить, там іде сильна війна. І де ти? В якій ти армії? За що ти воюєш? Бог каже, покайся, бо Боже царство приблизилось. Друзі, найбільший прояв Божого царства – це коли виганяються демони, це коли зціляються люди. Написано, коли прийшли люди до Христа і кажуть, Він силою Вельзевула виганяє демонів, то Христос каже, якщо я силою Вельзевула, то чим же ж це роблять ваші сини? А якщо я Божою силою це роблю, то Царство Боже досягнуло вас. Як би хотілося, щоб в духовному світі, в Божому царстві, в нашому житті був такий паритет, щоб ми відчували, як демони уходять, як пута диявольські спадають, як зціляються хворі, як розв'язуються темні, знаєте, ці вузли диявольські, які він нав'язав. І Бог каже, це означає, що Царство Боже вас досягнуло. Нехай нас Бог благословить, ми будемо молитися. Давайте ми піднімемося для молитви і подякуємо Богу за те, що Його царство проповідується, і попросимо, нехай прийде Твоє царство. Амінь.